Серед нагороджених кращих працівників соціальної галузі області Ірина Пацула, логопед установи Тернопільської обласної ради Петриківський обласний комунальний дитячий будинок-інтернат. Вона отримала посвідчення та нагрудний знак про присвоєння почесного звання «Заслужений працівник соціальної сфери України». Орден за заслуги третього ступеня отримав Борис Коваль, голова Тернопільської обласної громадської організації інвалідів-ветеранів органів внутрішніх справ «Чорнобильський щит». Нагороди такого рівня вручає чиновник рангом не нижче голови обласної державної адміністрації.
Я дуже вдячна своєму колективу, який наполегливо висували мою кандидатуру для присвоєння мені цього звання. Вони завжди говорили: "Ірина, ви в нас і так вже заслужена".
Ірина Несторівна справді заслужена, майже півстоліття віддала улюбленій роботі вихователя, заступника директора, логопеда Петриківського будинку-інтернату. Зізнається, працювати з неповносправними дітьми нелегко, і результат роботи видно через років 2-3. Проте запевняє, якби довелось обрати професію знову, то нічого б не змінювала, а нагорода лише додала оптимізму.
Якийсь оптиміст такий в роботі ще більше, може, незважаючи на цей мій вік, мені ще хочеться більше працювати, ще більше надавати допомоги нашим діткам. От, і одночасно я працюю ще в університеті педагогічному на кафедрі практичної психології, надаю практичну допомогу студентам, психологам, практичним психологам, студентам соціальної роботи. Це якраз ті студенти, які в майбутньому будуть працювати в нашій системі, початкові класи. Так що мені це ще більше надає оптимізму в роботі.